Таблетки были вчера, сегодня я прям с работы сюда.
Вас можна знімати?
Почему нет? Да.
Її не буду, ну вона... Новин просто на всіх пальцях рук ніг не зібрати. Але що хочу сказати, у нас вже зараз не слава Богу ситуація в Україні. А на-на-на-на, <laughs> відкрила Америку, да? Просто коли ти просинаєшся не тільки від звуків тривоги, а ще й від того, що твоє тіло нахуй відмовляється тебе слухати. Твоє Ж К Т не хоче працювати, як е, тобі хотілося, тому тобі треба створювати якісь спеціальні дієти, якесь, е, скажімо так, особливе харчування, яке не буде тебе десь підставляти, яке не буде заставляти тебе, ш, блін, ніяковіти, бігаєш цілу неділю по лікарям, по лабораторіям, відтоді він тобі антибіотик назначають, кажуть, тебе, скоріш за все, проблема з гормонами. Ти що, забула, що в тебе розсіяний склероз, що ти мала онкологію, що в тебе менопауза? Та яке забула? <laughs> Я це все пам'ятаю з двадцятого року. Тобто, коли кажуть, стрес і все таке на нас впливає, на мене, окрім цього, впливає ще мій блядський організм. Нічого хорошого я не відчуваю останнім часом до нього. Мені не хочеться, <laughs> знаєте, це, блін, це якийсь внутрішній діалог, монолог безкінечно. Скільки можна, невже не можна протерпіти хоча б пару місяців на новій роботі, щоб не підставляти мене так. Чому я маю запізнюватись, бо я постійно в якихось лікарях, лабораторіях і все таке. На днях просто від втоми ридала. Я просто іду, іду і не можу себе стримати. Незнайомі люди, якісь ідуть, і всі все і слава Богу, в цьому і кайф. <laughs> Боже, я просто, ну, мене несе, несе кудись, і ти хочеш якоїсь системи, якоїсь структурованості, точного плану. А отримаєш все по одному місцю. І хотілося б сказати, боже мій, скільки можна за мій рахунок розважатись. Невже тобі було мало, що я мама-одиначка? Ну це да, це по кайфу, насправді єдине, що мені подобається. <laughs> Потім, потім онкологія, потім розсіяний склероз, рання менопауза, хронічний гайморит. Зараз мені сказали, що, скоріш за все, в мене якісь проблеми з щитовидкою, з гормонами і все таке. Я кажу, як так, що ти до цих пір це все не перевірила? Як так? До того, що в мене немає часу. Чого це я це не перевірила? До того, що в мене нон-стоп несеться якісь аналізи, ем ер те, ка те, одного органу, другого, третього, двадцятого. А, просто, просто шикарно. Обожнюю вас, обожнюю себе. Самообманюю щодня, що це ненадовго, що я все подолаю. А насправді ти така думаєш, блядь, тебе, тобі немає чого втрачати, твій єдиний скарб зараз у бабусь, а все інше, ну такое. Може, дійсно, раз нас так бомблять і нам продлили по Європі можливість виїхати в якусь країну, може звалити.
Ні, ну з однієї сторони, тільки я знайшла роботу, яка мені дуже до вподоби. Ну, не сам функціонал, нічого нового я не роблю. <laughs> А колектив, просто, ну, прям бубочки всі. І це мене так насторожує. <laughs> Не може бути так все прекрасно. Не в моєму житті. Ладно, добре, все, виговорилась. Дякую за увагу. З вас, можливо, лайка, як ні, то дізлайк, це більше я хочу робити. Любите, ну вже як є. Господи, головне, щоб вислухали все. Все, пока.
Линкольн улыбается всем, если у него есть ты.
Рибочку. Чому я нахер її не люблю? Чому Кирило мене розлюбив? Розійшлися ми з рибою, як тільки Кирило народився. На жаль.
Мила, ты вообще по этой жизни должна их всех перетрахать.
Ще потім зелену цибульку. Ах, насолоджуюсь, бо Кирило зовсім не любить печінку. На жаль.
У спогадах своїх застряв і їх перемотав. Наче, сука, парадокс, время б на детокс.
Печіночка.
В мене в голові заграв оркестр п'яних обезьян.
Бозі, бозі, тому миленькі, малесенькі, малесенькі.
Пакет.
Видно, що мене вже криві залишили.
Шарудить пиздец.
Пірюшко маленький. Дивіться, що напроти пірюшко.
В башки.
Бозі, бозі.
Вінегрет, вінегрет.
Капець.
Ой, не ходи, Барабашу, на вулицю нашу, бо на нашій на вулиці дівки чаровниці.